Сказати правду. В ці дні криваві немає слів. Страждає Харків, б'ють по Полтаві, у горі Львів. Злітають душі, невинні жертви. Є стільки їх. Серця у ранах, здають вже нерви. Подівся сміх. Це так все важко, це так непросто. Вирує гнів. Та знаю, Богу належить помста за Харків, Львів. Господь відплати, суддя правдивий розсудить все, і порахунок всім справедливо він принесе. Сказати правду, коментувати бракує слів. Ці звірства люті не описати, якби й хотів. Ту кров дощами тепер не змити, і не барись, сльозами можна все пояснити. Господь, вступись, врятуй країну, помилуй, просим, наш плач прийми, до тебе болі свої ми носим, нас обійми. До тебе, Боже, ми нахилились, одне здійсни, щоб війни в світі всі припинились, цю лють спини. А нам дай світла, серцям розради, і в кожну мить допомагай нам тебе не зрадить, тебе любить.